Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. Ще тисячу двісті тіл загиблих повернули в Україну в рамках репатріації. Про це повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. У відомстві додали, далі мають відбутися експертизи, щоб ідентифікувати тіла. Ці та попередні повернення, зокрема, відбулися завдяки співпраці з Об'єднаним центром при ес бе у та Збройними силами, а також за сприяння Де Ес Ен Ес, Генштабу та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Нагадаємо, що під час другого раунду переговорів у Стамбулі другого червня Україна та Ер Еф домовилися провести обмін тілами загиблих за формулою шість тисяч на шість тисяч. І Україна продовжує забирати своїх людей із російського полону. Це вже четвертий обмін за тиждень, повідомив у телеграмі президент Володимир Зеленський. Він показав відео, як українці зустрічають своїх героїв. Вздовж траси стали живим коридором. Серед хлопців, які повернулись в Україну, багато тих, хто був у полоні ще з дві тисячі двадцять другого року. Воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту. Кадри з повернення виклала також прес-служба Міністерства оборони України. За даними відомства, є у цьому обміні чимало офіцерів. Багато звільнених мають серйозні поранення та проблеми зі здоров'ям. Водночас омбудсмен Дмитро Лубінець додав, серед звільнених є ті, які вважалися зниклими безвісти. Вони обороняли країну на різних напрямках, у тому числі й в Маріуполі. Потрапили у полон у перші місяці повномасштабного вторгнення. Найстаршому з повернутих шістдесят три роки, наймолодшому – двадцять один рік.
Ми безмежно раді повернутися на нашу батьківщину. Ми віримо в нашу батьківщину, ми віримо в наш народ і віримо в перемогу.
На Сумському напрямку українські сили стабілізували ситуацію. Там наразі п'ятдесят три тисячі росіян. Водночас наші війська відновили контроль над Андріївкою. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час брифінгу. За його словами, на Харківщині та Луганщині тривають бої без втрати позицій. Щодо Дніпропетровщини, бої тривають, але просування російських військ не зафіксовано. А от щодо загрози наступу на Житомирську, Волинську та Чернігівську області під виглядом навчань Білорусі, аналіз розвідки каже, росіяни перемістять тренувальні полігони ще глибше на територію Білорусі, щоб уникнути української відповіді.
У Запоріжжі внаслідок ранкової атаки знищено гуманітарний хаб громадської організації, яка надавала допомогу людям з перших днів повномасштабного вторгнення. Про це журналістам на місці повідомив очільник громадської організації Олександр Белюга. За його словами, люди не постраждали, але вогнем пошкоджено техніку, яка була придбана в кредит.
Влучило три шахеда в ночью, упала стеля, площадь тысяча восемьсот квадратных метров, сгорело все. Мы получили только допомогу пять фур, сто тонн. Это и у нас здесь и одежда, и гигиена, и продукти харчування, і все обладнання кухні, обладнання погрузочне, конвейер.
Унаслідок ворожої атаки на Запоріжжя поранено четверо людей, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пошкоджено щонайменше п'ятнадцять багатоповерхівок, приватних будинків та нежитлових будівель, а також авто, магазин і зупинку громадського транспорту. За словами Федорова, окупанти випустили по місту чотирнадцять шахедів.
На четвертій ранку було сім прольотів, шість прильотів. Дуже швидко, я такого ще не чув. Зранку прийшов, подивився. Була машина, тепер нема машини.
Удар по військових об'єктах росіян. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив ураження у Самарській області та Ставропольському краю об'єктів військово-промислового комплексу Р Ф. Про це Генштаб Зе Ес У повідомив у Фейсбуці. У Самарській області атакований Новокуйбишевський завод, який забезпечує паливом російські В П К. А у Ставропольському краї атакований Невинномиський азот, де виробляють аміак та аміачну селітру для вибухівки і артилерійських снарядів. Ворог постійно змінює характеристики своїх шахедів та тактику їхнього застосування. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський під час наради щодо протидії ворожим ударним Б П Л А, якими росіяни щоночі тероризують українські міста. Відтак Україна має нарощувати та збільшувати кількість засобів, які працюють ефективно вже зараз. Насамперед Б П Л А-перехоплювачів. Як наголосив головком, від виконання цих задач залежить життя людей, функціонування інфраструктури та економіки. Нагадаємо, ще в квітні Україна презентувала дрон-перехоплювач шахедів. Швидкість вітчизняної розробки двісті кілометрів за годину, а висота польоту до п'яти кілометрів. Безпілотник за останні два місяці збив понад двадцять ворожих дронів, однак він може і перехоплювати розвідувальні Б П Л А.
сорок три ворожі безпілотника знешкодила українська П П О цієї ночі. двадцять три з них оборонці неба збили вогневими засобами ураження. двадцять були локаційно втрачені, повідомили у прес-службі повітряних сил. Загалом російські загарбники запустили п'ятдесят вісім дронів, влучання зафіксовано у дев'яти локаціях. В автобусі, який потрапив вчора у Д Т П у Франції, були ліцеїсти з Буковини. Студенти поверталися додому після навчального обміну. Про це повідомило посольство України у Франції. Нагадаю, вчора, тринадцятого червня, дорогою до Парижа автобус з невідомих причин з'їхав у кювет. Загинули четверо людей, з них троє громадяни України. Важкі поранення отримали одинадцятеро пасажирів. В Ірані знову вибухи. Військове керівництво Ізраїлю заявило про нові удари по Тегерану. Про це повідомляють іранські ЗМІ та The Times of Israel. Вибухи пролунали в іранському місті Тебриз на північному заході країни. За словами представників армії оборони Ізраїлю, удари продовжать по іранських ядерних та військових об'єктах, пускових установках балістичних ракет, а також по військових чиновниках та вчених ядерниках. Нагадаємо, що в ніч на тринадцяте червня Ізраїль масово атакував Іран з повітря. Під ударом були ядерні та військові об'єкти. В Ізраїлі зазначають, що удар був вимушений, оскільки Тегеран мав можливість зробити ядерні бомби. Крім того, Цахал ліквідував вище керівництво Ірану. Тегеран, своєю чергою, завдав удару у відповідь по Ізраїлю. В ніч на чотирнадцяте червня було випущено понад сто п'ятдесят ракет. Внаслідок атаки загинули щонайменше троє осіб, ще десятки отримали поранення. Американській армії двісті п'ятдесят років і Вашингтон готується до масштабного військового параду. Ця подія також збіглася із Днем прапора та сімдесят дев'ятим днем народження президента Дональда Трампа. У параді візьмуть участь тисячі армійців. Серед техніки будуть танки «Абрамс», бойові машини «Бредлі», а також літаки та вертольоти. Військова процесія розпочнеться о вісімнадцятій тридцять. Після параду заплановано приземлення парашутистів в президентському парку «Еліпс». Вони мають вручити Дональду Трампу американський прапор. Саме в цьому парку облаштована трибуна для президентського огляду, місця для глядачів та сцена. О двадцятій там заплановано концерт. Завершиться святкування феєрверком. В армії США оцінили вартість заходу мінімум у двадцять п'ять мільйонів доларів. Одночасно зі святкуванням Дня армії у Вашингтоні сотня громадських організацій анонсували масштабні протести по всій країні під назвою «Без королів».